Колись ми були в суді і розглядалася справа, ну, естественно ж, по моєму арешту, з приводу того, що типа я не дотримуюсь домашнього арешту і поступив протокол про недотримання мною домашнього арешту. Ну, прокурор, естественно ж, прибіг, все, кидаємо в СІЗО, потому що от приходило два мусора і зафіксували факт відсутності Оскера. Ну, давай же ж досліджувати відео. Досліджуємо відео. Я якось витребую це відео, принципово, щоб ви подивилися, як можна пробити дно. На відео два поліцейських, ладно, назовемо їх так, Святошинського РОВД, кстати, куди я теж, кстати, у перві дні війни приносив продукти, я носив їм навіть універсальну зарядку сонячну з Іспанії приносив, за що тепер вони мене благодарять. Два поліцейських прийшли, типа зафіксували факт моєї відсутності. От, хоча в нашому будинку вимкнули світло, і я пішки піднімався по ступенькам. Вова каже, так він в домі, він піднімається по ступенькам. Все, нам все понятно, все, фіксируй, пошли. І на відеокамеру, вони забули виключити відеокамеру отут, на грудну. І стояли отут на цьому місці, на моєму поверсі, на балконі. І каже, ну це ж Оскер, ти ж розумієш, зараз з ним зв'язуватися, короче, що ми будемо робити? А другий каже йому, а ти бачиш, каже, його он пасуть. А він де? Да он, каже, пасуть. А, ну ладно, каже, пасуть та й пасуть, хуй, каже, з ним. Так от я вам хочу показати, хто мене пасе. От стоять вот эти два мудака на детской площадке і просто випасують. Випасують, куди я вийшов, щоб потім быстренько піднявся мусор і зафіксував факт мого дома. Щоб вони, короче, пасуть мене для того, щоб потім передають по телефону, подимайтеся. Він вийшов. А вийшов я, ну, можу мусор винести, вийти, соответственно. Я можу в клініку Oxford Medical вийти, тому що вона в моєму будинку. І вони пользуються цим случаєм. Я можу на допрос в СБУ поїхати, представляєте? І таке може бути. Я можу в суд поїхати, де мене теж требують арешта, правда, СБУ це раз не прокуратура. І вони, пользуясь цим моментом, випасують, як тільки я виходжу, вони сразу поліцейського подимають до мене до квартири, той знімає відео, знаючи, що мене немає. І кидають быстренько відосики в суд, щоб мене кинуть в СІЗО. Тому що ну нема за що, понимаете? Я вже просто світитися скоро ночі буду того, наскільки я прозрачний чоловік. Сам був сам в шокі від того. Так от про що я вам хочу сказати. Ну, пасіть, пасіть мене, пасіть, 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 давайте. О, пасуть, пасуть, стоять, пасуть. А починаєш до них підходити, типа, ні, ми просто стоїмо. Я говорю, там документи покажіть. Ми не маємо права, ми не зобов'язані вам пред'являти документи. Ну, щоб ви розуміли. Ну, я не хочу от це всі провокації, звісно, я вам просто кажу, як далеко зайшла в нашій країні демократія. Не та демократія, про яку розповідає наш зелений бобік в європейських парламентах, а наша українська, СССРовська, КГБістська, ФСБшна, совдеповська демократія. Не путайте, пожалуйста, хуй з пальцем. Но ми прорвемся.
Не такі морози були, та в хаті не срали. А вам спасибо за підтримку. Все буде Україна, нам би тільки перемогти одного ворога, а потім доберемося до нашого внутрішнього.